Ну, корабельного строительного
Донецький район.
Київ називають містом ша... каштанів.
Так.
А як називають Донецьк?
Місто Троянд.
Так. Громади складає усього шістдесят п'ять. Правда чи міф, що під Бахмутом розташований найбільший підземний завод у світі?
Ну ні, ні, не
От я так теж думаю, що ну, ну ні, ну ні.
<laughs> ні, не найбільший.
Правильно, там дійсно є підземні заводи, але найбільший знаходиться у США взагалі.
Ну, я дуже мало знаю про райони, я ще вперше <laughs> дізнався, що є Кальміуський район. Я прийшов на цю гру, тому що мене зацікавила мета цієї гри, щоб більше углибити, поглибитись у історію Донеччини.
Білосарайська – це Маріупольський район. Більше туди, ближче, і до Бердянська, до Запорізької області.
Ну, я вважаю, що зараз для підлітків це буде гарно, ну, дізнатись більше про свій, про свою область.
Піточна, Білосарайська, Крива.
Мені було п'ятнадцять років, коли Донеччину почали окуповувати, і, власне, для мене це тера інкогніта певною мірою, я нічого не знаю про Донеччину, і я зрозуміла, що я хочу це виправляти. Зараз я відкриваю для себе локальні контексти Донеччини, якісь такі речі, які відомі саме от Донеччина відома цим.
Ну, тебе повезло, тому що правда чи міф. Не в цьому регіоні, в Кальміуському.
Прийняли участь у програмі від ЮНІСЕФ, програмі підтримки молодіжних рад Донецької та Дніпропетровської областей. За підтримки громадської організації «Заходи» було прийнято нами рішення долучитися до створення якогось власного проєкту, на який виділяється міні-грант в рамках вісімдесяти тисяч гривень.
Чекай.
Ми все домовились, так що.
Читай мені. Святогірськ. Це
Я везу від донецьких степів синім горам везу, але серце моїм буде завжди дім, бо люблю я Донбасу красу.
Наразі є двадцять примірників ігор. Ми їх будемо надсилати на молодіжні центри, молодіжні простори, хаби Донецької області.
Це не додаткове питання.
Покровське. Де, ага. Хто?
Начебто. Скільки ви? Да. А сільські, да? І міські?